Українці впродовж всієї історії боролися за свою волю. Так триває і донині. Революцією гідності назвали українці події зими 2013-2014 років. Це була одна із найвизначніших подій в історії незалежної України. Розпочалося все мирним протестом студентів на Майдані Незалежності в Києві, а закінчилося масовими революційними діями, які охопили кожен куточок нашої держави. Люди збиралися і йшли на майдани, жертвували своїми життями, аби відстояти права українського народу на гідне життя. Згодом з'явилися волонтери та самооборона. Саме ці люди допомагали нашим бійцям під час Революції Гідності і нині продовжують свою діяльність, допомагаючи військам на Сході. Допомога кожного українця важлива у цій боротьбі, незважаючи на те, чи живе він у мільйоннику, чи у невеликому райцентрі. Наприклад, місто Золотоноша. Тут в часи Майдану відбулося чимало подій, у яких брали участь ледь не всі містяни. Нині ж згадують, з чого все починалося.
1 грудня це було. І ми вже на 9 годину ранку були в Києві, біля університету Тараса Григоровича Шевченка.
Всі в Києві вже.
Саме тоді відбувся марш мільйону, на який з'їхалась майже вся Україна небайдужих людей. От перший раз, що дійсно побачили таке піднесення і величезну кількість людей, готових на якісь радикальні зміни, кардинальні зміни і ну, все. Там тоді.
Ну, я на той час ще залишався в місті, продовжував навчатися. Вперше, що зробили це 2 грудня. Безумовно, учнівський майдан саме в Золотоноші.
Олеся Петрівна, я не пам'ятаю, ви тоді.
Що?
Ви тут, кажуть, організовували відправку людей з Тетяною Іванівною.
На відправку?
Да.
Да.
Да, на відправці людей.
На нашій площі стояли палатки, під'їжджали машини, ми сажали в машини людей.
Отець Юрій тоді був, благословляв людей на Майдан з молитвою.
Згадуючи події, які відбувалися у Києві, кожен із активістів згадує той день, який для нього був особливим. Про події 19 січня розповідає представник Народної ради Володимир Шестак.
Тут кожен день в Майдані це є, ну, можна сказати, як особливий день, да? Це спілкування людей між собою. Найбільш для мене це був перший день Грушевського, коли я побачив, що дійсно українська нація – це нація, коли люди дійсно ложили своє життя, не жаліючи за те, щоб за свою свободу. Оце для мене це початок, це 18 грудня, 19 грудня. Це Грушевського, початок бойових дій на Грушевського.
19 січня.
Такого патріотизму після Афганістану я не бачив. Коли люди з вибитими очима, з переламаними ногами, простреляними ногами, руками, але ніхто не йшов в скору помощь, перематувались, перев'язувалися і опять йшли на барикади.
Нині Олексій Слюсар виконує обов'язки голови самооборони і пам'ятає кожен день, проведений на Майдані.
Також значимий день був, це, мабуть, 19 січня. Тоді це якраз було православне свято Водохреща. Ми тоді приїхали, знову відбувалося чергове віче, на якому вже до лідерів Майдана задавались конкретні питання, чи ми стоїмо далі і займаємося бездіяльністю, чи ми йдемо вже на якісь радикальні дії. Це особливо після тоді драконівських законів 16 січня. Я пам'ятаю тоді такий знаковий момент, що на Майдан люди приїжджали <laughs> з наліпками на автомобілях «Не їдь за мною, бо ти будеш п'ятий, я четвертий в колоні». Потім <laughs> бабці були кумедні з друшляками на голові, ну, це заборонялося будь-яке використання спецзасобів, форми і так далі. Після віча деяка частина людей вже дійсно, яка вже не витримувала цих, скажімо так, цього періоду застою на Майдані, коли пішла до адміністрації президента через Погрушевського.
Олексій говорить, що саме тодішня влада спровокувала цей конфлікт. Розповідає про живий щит із працівників внутрішньої міліції та Беркуту на Грушевського, де й почалися перші серйозні сутички.
Це ми зробили деяку паузу, ми саме базувалися в КМДА, поки трошки відпочивали, вже там почались реальні бойові дії. Коли особливо вже почались сутінки, вже да, тоді вже було реально пекло. Тоді вже, пам'ятаєте, і хлопців з стели скидали, і фаєра пішли, і сльозогінні гранати. Ну, дійсно, тоді такий знаковий момент, що я пам'ятаю от первих поранених серйозно, дуже серйозно поранених. Я пам'ятаю тих дівчат, яких сікло ноги гранатами, але вони Йшли в бій, там, давай, показуючи приклад для дорослих мужиків, які стояли поруч, вони йшли вперед, мужики ж не могли стояти осторонь, коли молоді дівчата йдуть на <laughs> барикади. Ну, тут це знаковим дійсно було 19.
Пані Леся теж була активним учасником буремних подій. Розповідає про той неймовірний патріотичний дух, який тоді відчувався на Майдані.
Запам'яталося, знаєте, таке чувство єдності. В общем, підійшли до нас і кажуть, що треба визволити машину, де везуть дрова, бо було холодно, а дров вже не було, а міліція спинила машини. Ну, знаєте, так повернулася, дивлюсь, нас 30 чоловік всього. З прапорами, але 30. Ви знаєте, трошки дух захватило. Думаю, як це ми 30 чоловік і будемо. Ми повертаємося, і тут зі сцени такий голос. От ідуть майдановці визволяти машину, приєднуйтесь. Ви знаєте, вся площа, що стояла біля сцени, повернулася. І от, знаєте, таке чувство єдності. Ми остались навіть зовсім позаді, всі вони пішли впереді.
Пан Роман розповідає про дії земляків-золотоніжців під час цієї революційної зими.
Як Вова сказав, всі дні були незабуваємі, як кажуть. Саме дуже сподобалось, коли наша молодь, да, в місті Золотоноші блокувала виїзд нашої міліції. Це було настільки все швидко, інтернет спрацював і на вся молодь свідома, в принципі, була сама молодь. І чоловік 150 нас було, мабуть, зібралося буквально за півтори години. Наскільки всі молоді українці почувствували себе українцями, зрозуміли, що треба боронитися, що молодь відчула, що вони є громадянини цієї країни. І ми тоді, да, заблокували, наша міліція не поїхала.
Голова самооборони Олексій Слюсар говорить, що в авангарді завжди була патріотично налаштована молодь, яка не купувалася на обіцянки міліції.
Молодь. І дійсно молодь — це були школярі. Це навіть були там не по 25 років, да, школярі були. Діти по 15-16 років. Вони розуміли, що їм далі треба якось жити і про своє будуще думати.
Саша.
Ну, весь Майдан то дійсно був знаковою подією. Знаковою подією не через те, що відбувалися якісь революційні події чи історичні події саме в центрі нашої держави, а саме, що Майдан – це принцип самоорганізації населення, навчання населення самоорганізовуватись і робити, змінювати себе, змінювати державу, змінювати навіть когось іншого на хороші сторони. Коли починав організовувати 2 грудня 2013 року ще студентський, не Майдан, можна назвати, мітинг, нас було чоловік 50.
Багато керівників шкіл намагалися не випустити учнів. Ну, це було зрозуміло, це була, якщо не помиляюся, п'ятниця, але навчальний процес продовжувався. Але 50 чоловік десь точно зібралося на центральній площі. Ми вирушили під міську раду, нас почули. Але так само організовано ми тоді повернулися до школи. Всі, хто прийшов, всі повернулися до школи. Тобто, от я й говорю про ту ж саму самоорганізацію всіх.
Представник Народної ради Володимир Шестак теж з гордістю розповідає про те, що по-іншому побачив молодь під час Революції Гідності.
І коли вони дійшли до міської ради, а за ними йшли, ну, з десяток міліціонерів. І один там, ну, знаєте, як кажуть, багато ж знає з міліції місцевих, і до дівчини, он, Саша, не помниш ти, звертається до дівчини, каже: "А ти чого тут? Я з батьку розкажу, що ти оце йдеш в колоні". А вона каже: "Кажіть, я завтра і батька привезу, приведу і меншого брата". <laughs> І цей почав сміятися. Ну, діти були, звісно, креативні. Тоді я пам'ятаю перший раз, коли почали початок в Золотоноші червоно-чорний стяг замайорів. Вони ще фотографувалися на площі з цим стягом, а люди ж йдуть, бендеровці. А Саша тоді мікрофон, мегафон каже: "Це не стяг Бендери, це стяг козацтва. Розлита кров на чорній землі". Я пам'ятаю, як він пояснював жителям. І вони з цим прапором пішли до міської ради.
На Майдані все було по-справжньому і відчувався історичний дух свободи. Ніхто не стояв осторонь, всі діяли, не покладаючи сил.
Це основна проблема була добратися до Майдану і вибратися з Майдану. Ви всі знають тоді, як ходили по метро міліція, у кого запах, як кажуть, запах диму від одежі, плюс провіряли мобільні телефони, фотоапарати, чи кого там, тому старалися зразу, щоб не було ніяких, як кажуть, провокуючих з собою фотографій і все. Оце основна проблема була доїхати до Майдану і виїхати з Майдану. А коли вже на Майдан заходиш і вдихнув запах цього, як кажуть, повітря, диму, запах свободи, все. Все інше не мало значення.
Ну, воно потім воно з часом наладилося, ж пам'ятаєш, стабільно були вже машини в центрі в нас, тільки бажаючи сідайте, їдьте. Помниш тоді, як вже воно пройшло місяць чи два?
Ні, ну, я маю питання в Києві добратися до Майдану.
А, ну, в Києві, так.
Перші дні революції.
Як ми по 5-6 кілометрів, коли закривали метро, і не було навіть транспорт, забороняли сходити, то ми по 5-6 кілометрів добирались пішки.
Метро закривали, да, ходили пішки. Я, кстати, на третій день Майдану свій прапор подарив білорусу.
Після закінчення Майдану люди, які прагнуть змін, підключилися до волонтерської роботи на півдні та сході України.
Була ініціативна група майдановців, які дійсно, як кажуть, Пропустили оці лозунги, оце все життя на Майдані через своє серце, через свою душу. І в Золотоноші зробилась громадська організація, спочатку Народна Рада, в яку входили підрозділи самооборони, будемо казати, самооборони, тоді там, ну, декілька підрозділів, які були б займалися, ну, навіть підрозділ був правопорядку. Також був підрозділ правової допомоги людям. Були юристи, які надавали юридичні послуги, будемо казати, простим мешканцям міста Золотоноші. І поступово <clears throat> почалося АТО. Спочатку Золотоноша почала допомагати Криму, тим військам, які стали на, як будемо так, на границі або на межі розподілу між Кримом і Херсонською областю. Це було районний центр Чаплинка. Почали вести туди продукти харчування, одежу бійцям, які ну, стали на ці, як кажуть, на захисті того південного рубежу.
Вся країна в той час переживала час невизначеності і незрозумілості всієї ситуації. І розпочинати творити нову сторінку історії під силу не кожному.
Ми не побоялись того тягаря, ми ж хотіли змін. Ну, потрібно, значить, брати, скажімо так,
Ну, будемо казати, владу в свої руки.
брати ініціативу, владу в свої руки, робити щось на місці. Тому що критикувати найлегше завжди, а от спробувати самому щось зробити, це дійсно складно було. З нас, я скажу відразу, ніхто не був державним управлінцем, ніхто не очолював ніяких посад. Ну, звичайні люди. Але доклавши трохи зусиль, ми з'ясували, що дійсно ми можемо зорганізувати людей. По-перше, починати ламати ту корумповану схему, яка будувалася за часів Януковича, тоді бралися і побори, і вимагання коштів було з підприємств і так далі. Тут ось в цьому залі проходило багато засідань, де підприємці, звичайні люди просто жалілись на тодішніх, ми думали вже тодішніх регіоналів і владу, яка вже, ми думали, вже перемогли і все, ось доб'ємось на місці і буде все, от, заживемо в кращій країні, але з'ясувалось не так. Потім, коли з'ясувалося, що в нас міліція бездіє, вона повністю деморалізована, ми створили при Народній Раді відділ, ну, сектор громадської безпеки, не шкодуючи сил, здоров'я, коштів, кожен вечір у нас виїжджали патрулі. Разом з міліцією приїжджали, скажімо так, в той райвідділ, витягували, ну не знаю, не за вухо, за вухо, просили, виїжджаємо з вами на патрулювання, наводимо порядок. Раз, коли ми поїхали до наших гаїшників, щоб провести патрулювання, Нам сказали, у нас нема, хлопці, бензину, ми будемо на місці. За що ми заправляли їх, брали за вухо і виїжджали, патрулювали.
Жителі Золотоноші з гордістю згадують ті часи, говорять, що саме тоді рівень злочинності в місті сягав мінімальних показників. Корупція та хабарі взагалі зникли. Люди хотіли змін та були готові до них. Однак жалкують, що нині все не так. Однак група активних волонтерів продовжує свою діяльність.
У нас з майдановців, з тих Золотоноші, ну, будемо казати, з району, да, із Золотоноші, Золотоніського району, ну, я буду так казати, будемо так, 15 чоловік зразу пішло в зону АТО. Коля Юхименко пішов. Із майдановців три чоловіки загинувших, які були безпосередньо з нами на Майдані, це Харченко Максим,
Які були безпосередньо, ми знали із міста. Валентин Чурута,
Валентин Чарута і
І Назар Крупка.
Назар Крупка.
Назар Крупка.
Назар Крупка,
Назар Крупка, ось останній, який загинувший, те саме. От із тих майдановців, да, Чарута Айдар, Крупка Айдар і Харченко, Кіровоградський полк спецпризначення, Іловайський котел.
Харченко ЗСУ,
Всі, хто залишився, в першу чергу почали допомагати. Ми одівали, як, ну, будемо казати, своїх побратимів, да, в АТО. Всі в АТО, хто з Золотоноші тоді йшов, всі були одіті. Я не кажу, що вони були там одіті, екіпіровані до кінця, але таке, як форма, берці, бронежилети,
Шоломи.
шоломи. І плюс продукти, да, ну, каски то вже пізніше пішли.
Шоломи там трошки пізніше появились вже. Фонарик таке елементарне, ножичок, то все було хлопці.
Але ми от рахували десь, от Золотоноша, Золотоніський район відправили в зону АТО, ну, більше 500 тонн харчів. Спочатку зовсім фурами відправляли. По 20, по 30 тонн фури йшли. Бо треба було літо, вода і, як кажуть, перші необхідності — це картошка, м'ясо, там, консервація. Те, що люди зносили.
Під час передачі допомоги в зону АТО трапляються іноді вражаючі випадки.
Ми у Вільхи в сільську раду загрузили бус. А голова сільської ради каже, отам одна жіночка дуже-дуже просила, щоб ви заїхали до неї, бо вона сама не може дойти і принести. Ну, добре, жіночка, розказала вона нам, де живе, з Петєю головною. Поїхали ми шукати ту жіночку.
Вони в один провулок попали, потім, в общем, ми, ну, з півгодини шукали, ну, де ця жіночка живе. Нам єдине, що сказали, що фіртка буде відкрита. Коли ми знайшли ж таку ту фіртку відкриту, заходимо, виходить бабулька, ну, може за 80, я не можу сказати, скільки їй років було, але вона була з паличкою, зігнута така. І виносить кульок, а в кульку картошка, морква і капустина. Я кажу, ну, скажу, ми на АТО, кажу, допомогу, вона да, ось сюди ж я ж зібрала і дає нам цей кульок. Я не знаю, у мене очі на сльозах були. Коли жінка, як можуть казати, ну, останнє не віддавала, не останнє, але вона діткам, внукам, так вона називала тоді бійців АТО, як кажуть, останнє. Якби вона мені така думка була, якби в неї були мільйони, мені навіть вона б віддала б всі свої мільйони. Але вона віддавала те, що в неї було. Оце така була тоді, такий настрій в населення був.
Да, був випадок в центрі, тут стояли, збирали кошти. Підійшла також жіночка років 80, так, відкриває кошельок, на 100 гривень. Каже: хлопці, вкиньте туди, дайте мені 20 гривень здачі, щоб в мене залишилось на хліб. Були такі випадки у нас. Це я не пам'ятаю, хто тоді, мабуть, палатка оця була у нас під вибори, стояла, як вроді би то. І ми збирали допомогу так ще. Приходили по 10, по 20 гривень, по 50. Питали, кому що треба, куди що відправити.
Волонтери говорять, що патріотичне піднесення у народу було найвищим за часів незалежності саме під час цих подій. Адже в АТО пішли хлопці з Майдану та добровольці. Вони були впевнені, що війна закінчиться за рік. Однак, на жаль, не так склалося, як гадалося.
Ось о. На Майдані був поранений біля Жовтневого палацу. В першій хвилі пішов в мобілізацію. 79-та аеромобільна бригада. Донецький аеропорт. Двічі поранений. А як приїхав сюди і лежав у больниці, то, вибачте мене, влада навіть не знала, що він там в лікарні той лежить. Таке відношення у нас було до бійців, які були поранені.
Та й щас таке відношення.
Але ні, ну зараз хоч трошки вже стали боятися.
Наприклад, по першому нашому майдановцю, який загинув в зоні АТО, Валентин Чурута, тоді під Металістом батальйон «Айдар» він загинув, рятуючи життя свого товариша, то тільки через рік могли дійсно добитись того, що визнали його учасником АТО, сім'ї виплатили необхідні кошти, ну, отримав статус і нагороду посмертно, в принципі.
Волонтери постійно відправляють допомогу захисникам на сході. Говорять, що люди хочуть допомагати і продовжують зносити продовольство та необхідні речі. Однак зауважують, що роль державного апарату у цій допомозі, на превеликий жаль, не така вагома, як то необхідно.
Будувалася бюрократична державна машина.
Мільярди виділяються на те саме. З пенсіонерів брали 15% налог на пенсію. І розказують президенти, збройні, у нас все є, ми всім забезпечені. Коли ти приїжджаєш туди, і ти бачиш, як бійці голі й босі, і до тих пір навіть ті берці розлазяться через 2 неділі, а йому служить і служить. Як людині зараз простій, якщо із телебачення йде, що всі всім забезпечені, в усіх все є, а хлопці дзвонять і кажуть, нам видали форму, бо завтра до нас приїжджає Порошенко. Порошенко післязавтра поїхав, форму здать під накладну назад.
Пробувши на сході, тепер волонтери можуть порівняти забезпеченість військ на передовій. Також розповідають про довіру до волонтерів.
Пам'ятаєш, як ми приїхали в Піски, не будемо казати, уточняти, які підрозділи, якої бригади, коли при ній була там підрозділ Карпатська Січ, який повністю забезпечився волонтерами, бо вони самі були волонтерами. Дивися, да, були в хлопців авто, машини, склади забезпечені, бо люди дійсно стремилися якось допомогти. І тут ми побачили вояків безпосередньо самої бригади. Я думав, то військові полонені, які копають окопи. Обідрані, голі, босі. Я не уявляв, що в нас такі от пройшло, да, тоді півтора року з початку АТО, нам по телевізору звітують, що в нас всі забезпечені, всі одягнені, все по красоті. Коли я приїхав, я побачив тих нещасних, ну, вибачте, назву словом, їх по виду бомжі краще, мабуть, виглядають, ніж захисники вітчизни. І потім після цього всього ти знову їдеш, привозиш хлопцям якийсь одяг, якісь продукти харчування, а з телевізора заявляють, що ми б справилися без волонтерів. Та ну велика їм шана, хай спробують. Я подивлюсь, скільки вони, от, наскільки це буде тривати.
Ні, просто люди трошки в волонтерах і зневірилися. Багато шахраїв, так же ж?
Волонтери підтримують військових і після ротації, допомагають адаптуватися до соціального життя після фронтових буднів.
Ну от сьогодні у мене троє поїхали на відпочинок на рибалку. Я домовився, заплатив за них кошти, вони поїхали відпочивати. Морально, ну так.
Колективно допомагаємо. Знаєте, як кажуть, якщо людина повертається в зону АТО, є колектив або друзі, які рядом. То я думаю, це є. А чим ти можеш, як простий громадянин України, чим ти можеш допомогти, якщо у нас держава навіть не займається психологічною адаптацією воїнів АТО? Ми чим зможемо, ми можемо добрим словом, десь дружньою порадою, десь якісь питання з владою, де треба піти, може не самому, деяким, як кажуть, скромність украшає чоловіка, але, як кажуть, не в наших випадках.
Якщо є питання, на своєму рівні, кажуть, допомагаємо вирішувати це питання.
Навіть на робочому столі у залі засідань волонтери зберігають гільзу як в пам'ять про тих, кому вони допомагають.
<laughs> Дивіться, от в руках тримаю невеличкий трофей, бо дійсно у нас навіть так склалася ситуація, що не було де ручки зберігати, по канцелярському принаді не було. Історія цієї гільзи, це ми привезли з селища Водяного, близь те, що знаходиться біля Донецького аеропорту. Взимку, коли поїхали на Різдво, хлопцям відвезли подаруночки, а взамін набрали дітям також по школам багато хто збирає продукти, і дітям привозимо всякого роду трофеї. Але ж так як сталося, що в машині просто забули, то вирішили собі от під канцелярське принаддя з Донецького аеропорту привезти невеличкий сюрприз, <laughs> скажімо так, сувенірчик, який тепер слугує в нас для прапорців.
Нині ж майданівці продовжують свою діяльність і займаються волонтерством. І в один голос говорять, що допоки в Україні не наступить мир і злагода, вони не зупиняться.